Нещодавно відбулася важлива подія для всієї команди BUDMALL CENTER.
Будмол виграла тендер швейцарського фонду Move Ukraine на будівництво реабілітаційних центрів.
Ми не просто будуємо, ми створюємо простір, що лікує, надихає і змінює життя. За два місяці роботи вдень і вночі, під дощем і сонцем, ми працювали над тим, щоб зробити неможливе – побудувати сучасний реабілітаційний центр для ветеранів у самому серці Тернополя. двісті квадратних метрів, три тижні на монтаж, один місяць на оздоблення і кожен сантиметр з думкою про тих, хто захищає нашу країну. Проект став реальністю завдяки тісній співпраці з фондом Move Ukraine. Архітектурне рішення створив сертифікований архітектор Олексій Колеровий, один з найкращих у своїй галузі. Це була не просто задача, це була місія, місце, де ті, хто віддав силу, здоров'я і спокій заради нас, зможуть відновлюватись, відчувати підтримку і турботу. І вже сьогодні ми бачимо, як працює цей центр. Вже сьогодні тут проходять реабілітацію воїни З С У, і ми бачимо, як з кожним днем повертаються сили, настрій, віра в себе. На відкриття прийшло багато людей, і це не просто гості, це ті, кому не байдуже, не байдуже до долі наших героїв, до майбутнього нашої країни. І ми дякуємо кожному, хто був поруч в цей день. Ми обрали сучасне архітектурне рішення, продумане до дрібниць. Простір інклюзивний, зручний, теплий, безпечний. Це не просто сіп-панельне будівництво. Це рішення, яке відповідає міжнародним стандартам реабілітаційної інфраструктури. Команда BUDMALL CENTER – перша і поки що єдина в Україні компанія, яка отримала міжнародний сертифікат «Зелений журавль». Саме тому нам довіряють реалізацію подібних проєктів в усій Україні. Тому що ми швидкі, надійні і чесні. Ми працюємо не лише за технічним планом, а й серцем. Для нас важливо не просто закрити проект, для нас важливо, щоб у ньому було життя. І саме таким став цей центр. Особлива подяка фонду Move Ukraine, його засновнику Джону Шмаргуну та його дружині Патрисії Шмаргун-Гаврилишин за довіру, підтримку і віру в нас. Щиро вдячні архітектору Олексію Колерову за реалізацію архітектурної ідеї, яка втілила комфорт, функціональність і красу. Дякуємо всім партнерам, донорам і людям, які працювали поруч, пліч-опліч, день у день.
Звичайно, це, це цікава сьогодні і найкраща інвестиція нашої компанії «Будмол», тому що це дуже важливо в сьогоднішній нинішній такий час.
Ми BUDMALL CENTER, і ми будуємо не лише стіни, ми створюємо опору, ми створюємо майбутнє для нашої країни. Об'єднуємось, працюємо і перемагаємо. Слава Україні! Героям слава!